Цікаві вислови про життя. Найкращий час для нових починань зараз. Життя це квітка, коханням якого є мед. Життя як монета. Ви можете витратити її як завгодно, але витрачаєте лише один раз. Життя це десять відсотків того, що трапляється з тобою, і дев'яносто відсотків, як ти на це реагуєш. Ті, хто не вірить у магію, ніколи її не знайдуть. Життя було б трагічним, якби воно не було б смішним. Моя мама завжди говорила, що життя схоже на коробку цукерок. Ніколи не знаєш, що всередині. Будь собою, інші ролі вже зайняті. Визначити свою мету – це як знайти полярну зірку. Вона стане для вас орієнтиром, якщо ви ненароком зіб'єтеся зі шляху.